Усім привіт! Ви потрапили на YouTube канал Кухня трафіку. Мене звати Павло, я шеф-кухар цієї кухні трафіку. На своєму YouTube каналі я безкоштовно розповідаю про те, за що інші просять гроші на курсах. Деякі навіть на курсах не розповідають, як би, ну, треба пошукати. Якщо ви завжди хочете бути е, першим в курсі, в курсі того, що відбувається, в лайві, написати зі мною, можливо, якесь питання задати мені в чаті. Хоча я доволі погано наразі його читаю, мені треба буде купити другий монітор, да? А, підписуйтесь на мій Twitch канал, Шеф Фортреф, все в лайві, всі уроки завжди в лайві. Потім, якщо ви не розчаровуєтеся, якщо ви не бачите моїх е, прямих ефірів, можете подивитися ці ж уроки, оці, от зараз що я буду розповідати, він з'явиться на моєму україномовному YouTube каналі. Да? Е, власне, на якому ви зараз е, бачите це відео. Підписуйтеся на мій україномовний YouTube канал, тому що тут дуже-дуже велика кількість користі, безкоштовної, реально. А люди дуже хвалять е, мій контент, тому що я даю дуже цінну інформацію абсолютно безкоштовно. А якщо вам трошечки важко сприймати українську мову, у мене так само є російськомовний YouTube канал, на якому я так само розповідаю про свої, ну, уроки таргету. А я роблю так: російськомовний урок, україномовний, російськомовний, україномовний. Так, російськомовний я тільки створив, але запевняю вас, за півтора-два місяці він набере абсолютно таку кількість контенту по інформативності, яка є на україномовному YouTube каналі. І так, друзі, підписуйтеся на Twitch або на мій Instagram, тому що в Instagram я роблю анонси, коли будуть у мене прямі ефіри. Бо, от, наприклад, сьогодні робив анонс. От, був анонс. Супер, переходимо до теми уроку. На минулому уроці, на минулих уроках я вам вже розповів, як створити бізнес-сторінку Facebook, як зв'язатися зі службою підтримки е- компанії Meta, да, як зв'язати бізнес-сторінку з Instagram. А на російськомовному каналі у мене так само є самий максимально свіжий на даний момент, я на сто відсотків впевнений, урок у галактиці, в сонячній системі, як створити бізнес-портфоліо або бізнес-менеджер, по-старому, як його називають. Да? От, один день назад воно викладалося. Залітайте, дивіться, постараюся ще на україномовне таке саме відео зробити, бо там трошки проблематично це робити, а, саме цей урок. Ми переходимо до теми уроку. У мене є аккаунт фейковий, про який я, я вам вже казав, да? Який я створив за допомогою нейромережі. А, яка нейромережа, розповів в своєму телеграм-каналі. Посилання в описі під відео. Затарів трошечки, вибачаюся. Сьогодні я вас навчу, як правильно створювати рекламний аккаунт, Як додавати туди е, спосіб оплати, якийсь, да, там один із чотирьох, якщо я не помиляюся. А, і як висилати собі права адміністратора, якщо ви налаштовуєте це клієнту, всі ці інструменти, да? Як же ж це правильно робити? І висилати собі права, щоб ви могли запускати клієнту рекламу. Тому що багато хто на курсах не вчить, <laughs> навіть на курсах не вчить, да, гроші беруть, але в курсах не вчать, як створювати бізнес-менеджери. А вони кажуть просто беріть пароль логіну клієнта, Facebook і запускайте рекламу з аккаунта клієнта. Такого вообще ніколи не робіть. Вообще. Ви заблокуєте клієнту аккаунт, не дай Боже, за різку зміну айпішника, там, геолокації і так далі. Потім будете винуваті і писати «Паша, допоможи», как би. Таке часто вже було. Вот. Тому дивіться мої уроки, підписуйтесь на мій YouTube. Що ми робимо з вами, друзі? А, для цього нам потрібна бізнес-сторінка, зв'язана з Інстаграмом, про це розповів в попередніх уроках. Створити бізнес-портфоліо. Ми його вже створили, навіть два штуки. А, осуждаю Twitch. А, от, сьогодні, а зараз треба перейти саме в бізнес-портфоліо, да, щоб зробити те, про що я вам казав. Для цього переходимо в Ads Manager. Перейшли з вами в Ads Manager. І ось тут натискаємо, бачимо, Chef for Tref Prod на російськомовному уроці тільки що, декілька хвилин назад, я вже показав, як це робити. У мене на каналі це відео буде. А зараз на україномовному я так само покажу на іншому бізнес-менеджері, да, який ми створювали вручну. А це автоматично створився. Як це зробити? Дивись це відео. Все є. А, боже, інформація прямо як з курсу, на халяву віддаю. Переходимо ось сюди, натискаємо сюди, натискаємо ось сюди на шестереночку. Він у нас пустий, цей бізнес-менеджер. А, тут немає бізнес-сторінки, тут немає аккаунту Instagram. Як їх сюди додати? Вгадайте, що треба зробити? Подивитися це відео. Там про все розповів. А, наприклад, додали ми сюди бізнес-сторінку. Давайте ми зараз з вами просто її створимо. Ну, щоб, щоб хоч щось у нас було, да? Щоб хоч до чогось ми м- дали, дали доступ, да? Щоб вам показати. А, сторінка. Сторінка для уроку з Б М, хай буде так. Категорія, хай буде реклама, маркетинг, да, пофігу. Наружна реклама хай буде. Next. Я приймаю права, створити сторінку. Зараз у нас створиться бізнес-сторінка, скоріше за все, якщо пан Facebook не видасть нам якусь помилку. Доки вона буде створюватися, можливо, це займе певний час. Друзі, хочу сказати, якщо у вас є якісь проблеми з налаштуванням таргету, з продажами в Instagram, Facebook, не можете зв'язатися з підтримкою, не можете списати гроші, щось заблокували, рекламний аккаунт, а взагалі аккаунт заблокували, да, пишіть мені в Instagram. У мене є чудова послуга консультації, або якщо це реально дуже просте питання, яке я вам поясню на пальчиках, там в двох-трьох повідомленнях в Директі, я це зроблю вообще там easy, залюбки безкоштовно. Якщо питання дійсно важке, а потребує часу, как би, ну, поважайте мене, мій час, е, ну, за це треба дійсно заплатити гроші. Ціни максимально лояльні, підбираю вартість під ваше питання, якщо це easy, да, там, вообще там, по дішману, скажімо так, можемо зробити. Якщо дійсно щось буває таке важке, дуже важкі блокування, де треба з підтримкою цілими тижнями возитися, как би там, ну, треба там і заплатити а, гроші. Тому пишіть, не соромтеся, шеф Фортреф, у мене є тут е, відгуки, величезна кількість відгуків, які я вже забив, давно не викладаю, ще штучки три таких набереться загалом, отаких от е, актуальних. Різні проблеми, різної складності. Не було жодного разу, щоб ми не вирішили жодної проблеми. Завжди знаходиться вирішення. А ми знову переходимо до назад, до уроку. Страниця наша е, сторінка створена. Натискаємо «Готово». Бачимо, ось вона наша сторінка. Супер. Аккаунт Instagram. Як сюди додати аккаунт Instagram, подивіться це відео. Ну, я зараз за спойлер розповім, да, просто тиснемо «Додати». А, приймаю права, заявити права на Instagram. Якщо в Safari у вас заблокується вспливаюче вікно, треба тиснути сюди. І треба просто ввести логін-пароль від Instagram, який ви хочете додати в бізнес-менеджер, бізнес-портфоліо. Обов'язково цей Instagram, вибачаюся, має бути прив'язаний з бізнес-сторінкою, да, яка, яку ви заздалегідь створили або створили прямо зараз тут. А, тоді буде взагалі ідеальна синхронізація. А, наприклад, ми додали сюди Instagram, да, вже теж. Можливо, у вас буде тут помаранчеве таке віконечко, що треба повторно підтвердити вхід. Ви натискаєте «Войти», у вас знову там, можливо, заблокується спливаюче вікно, розблоковуєте, відкривається знову Instagram, ви логінитеся, логін, пароль, все, супер. Може не з першого разу, спробуйте з другого разу, часто бувають лаги. А, бац, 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 все, Instagram тут з'явиться, ніяких помилок, ніяких помаранчевих віконечок. Сторінка є, наприклад, Instagram є. Що треба зробити далі? Створити рекламний аккаунт. А для чого? Для того, щоб запускати рекламу. Це сам кабінет, де ми проводимо всі ці маніпуляції з налаштуваннями. Натискаємо, тиснемо рекламні аккаунти. Додати. Створити новий рекламний аккаунт. Створити. Тут пишемо. А, другий а, аккаунт а, Закаткіна. Чому Закаткіна? Ну так от я вирішив назвати фейковий аккаунт цієї людини. Просто по приколу, как би. Але бачите, все отлично. Навіть перевірку по відео пройшов, по своєму фейсу. Не знаю, як спрацювало, але спрацювало. А, так, написали назву. Ви тут пишете назву, ну, вашого бізнесу. Щось пишіть, щоб ви знали, чий це аккаунт, що це за аккаунт. Якщо ви таргетолог, обов'язково підписуйте аккаунти, тому що якщо у вас буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, десять там клієнтів, ви маєте знати, де який кабінет, де яка назва. Не цифрами краще, а саме м, словами. Тут виставляємо часовий пояс, той, у якому знаходитеся ви, да, або ваш клієнт. Якщо клієнт там в Канаді, там ви часовий пояс там по його місту, да, наприклад, там, чи, ну, я не знаю. Я, я знаходжуся в Польщі, да, ну, в місто Лодзь, мені, мене цікавить Варшава. Я обираю Варшава. Якщо ви в Україні, Київ, да, шукаємо Київ. Валюта. Валюта має бути або долари, раніше всі ставили долари, да? Але є мінус маленький, подвійна конвертація. А якщо ви, наприклад, платите гривневою карткою, злотими, там, ще якоюсь іншою валютою, дірхамами, да, там у вас може бути подвійна конвертація там, з дірхамів в долари. Копійки, да, але на великих дистанціях, з великими бюджетами це доволі, как би, якщо порахувати, нормально, так копійка може вилітити за роки. Я е, краще обираю ту валюту, якою я плачу або платить мій клієнт. Я оберу польський злотий. Супер. Варшава, польський злотий. Краще це з першого разу обрати, тому що Facebook може не дати щось змінити в майбутньому. Тут завжди ставлю моя компанія. Якщо я собі створюю або клієнту віддалено там через AnyDesk або TeamViewer. Це така програма для віддаленого доступу, щоб я зі свого комп'ютера мог керувати комп'ютером там людини, яка знаходиться там хоч на іншому материку. Досить зручно. Це робиться для того, щоб не брати паролі у клієнта. Галочку ставимо. Створити рекламний аккаунт. Маю надію, що зараз нічого не заблокується, тому що аккаунт доволі свіжий загалом. А вже і бізнес-менеджера два створили, і тільки що рекламний аккаунт створював, і зараз ще один. Ну, вроді як, поки нічого не блокується. Хочете додати платіжну інформацію? Можна або додати, я пізніше додаю, зараз покажу як. Тиснемо готово. Бачимо, рекламний аккаунт створився. Супер. В принципі, якщо ви підприємець, робите це для себе, як би далі, що вам треба буде зробити, це а, додати картку, ну, платіжний спосіб. Да? Я б рекомендував, якщо ви підприємець навіть, надсилати доступ до бізнес-портфоліо ще якомусь аккаунту, вашому близькому, не знаю, родичу, мамі, тату, сестрі, да, дійсному аккаунту вислати запрошення, тому що часто буває таке, що створюють бізнес-менеджер, додають Інстаграм, бізнес-сторінку, запускають рекламу, крутять, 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 потім бац, просто аккаунт людини, на якій це все робилося, да, реєструвалося, просто заблокували. І все, і немає жодних доступів. І ви не можете потім Інстаграм витягти з бізнес-менеджера, додати в, інст... в інший бізнес-менеджер, тому що він застряг отут. І там і може і вийде, може не вийде. Раніше взагалі неможливо було. Зараз там з якими-то бубнами вдається це зробити, там годинами просто натискаєш, що тільки не тиснеш, як мавпа та з цими штуками. І там вроді виходить. Щоб цього уникнути, краще надсилайте доступ ще одному аккаунту. Щоб на випадок заблокували, ви там хоп, з іншого аккаунту могли зайти, там і Instagram видалити, да, там, або ще один аккаунт сюди додати, вислати запрошення. Завжди має бути резервний адміністратор. Так само, рекомендую, ще й не сказав російськомовному уроці, блін, забув. Двохфакторку теж ставте собі, да? Так, центр, центр безпеки, да, отут є двохфакторка. Ставимо двохфакторку, щоб, якщо вас зламали, не могли там рекламу відкрутити. Вот. Хоча вони і це якось обходять, я взагалі не знаю. Супер! Сторінка є, рекламний аккаунт є, аккаунт Instagram є. Далі що я роблю? Якщо ви підприємець, висилаєте зараз доступ резервний іншому аккаунту, близькому другу або члену сім'ї для резервного доступу. Якщо ви таргетолог, так само, ви зараз це робите ж з комп'ютера, наприклад, я це роблю на комп'ютері клієнта, який знаходиться десь в Австралії. Да? Зараз я це бачу через AnyDesk, от така програма. Якщо треба показати, як нею користуватися, напишіть. Як це зробити? Тиснемо «Пригласіть». Тут вписуємо електронну адресу. Я вже пишу свою. Я таргетолог, я собі висилаю зараз доступ до бізнес-менеджера, тому я пишу свою електронну адресу. М-м-м. Обов'язково пишіть робочу електронну адресу, до якої маєте доступ. Перевіряйте, тому що часто буває, блін, чомусь не приходить запрошення, а там помилку опечатку десь зробили. Traffic kitchen, b two b собака gmail точка com. Далі. А тут треба обрати, який рівень доступу ми, ми надаємо. Я завжди даю собі самий максимальний доступ. Чому? Тому що якщо я десь щось галочку не доставлю, як це я аргументую своєму клієнту, да, на таргет? Якщо потім будуть якісь проблеми, блокування, гроші з карти не списуються, а у мене немає якоїсь галочки, да, там на, на фінансах, наприклад. Все, підтримка бачить, у мене немає доступу. Вони кажуть, у вас немає доступу, ми не можемо вам надати підтримку з цього приводу. Отримайте доступ, потім как би, допоможемо вам з цим. Тому я завжди даю собі максимальний доступ. Тиснемо далі. І тут нам треба зараз обрати об'єкти, до яких ми надаємо собі доступ. Сторінка. Ми створили з вами тільки що її, бізнес-сторінка. І рекламний аккаунт. Так само, у вас ще тут буде аккаунт Instagram, да, може бути. Якщо ви його додавали, да, зв'язаний з бізнес-сторінкою. Ви так само тиснете галочку, тиснете «Підтвердити вибір». Якщо у вас тут буде Instagram, а не, не можна буде поставити галочку, вам треба буде натиснути аккаунт Instagram, і у вас там буде помаранчеве вікно. Потрібний е, повторна, повторний вхід. Тиснете «Войти», відкривається вікно, логінітесь в Інстаграмі.
який ви хочете сюди, да, ну, додали. І все, супер. Потім знову заходите, заново пригласить, email, тик-тик-тик, і у вас тут Instagram вже буде активний. Галочку зможете поставити. Якщо ні, вікно ще оновите, і все буде окей. Підтвердити вибір. Зараз вибираємо, що ми саме, який рівень доступу ми даємо до, до цих об'єктів, які ми обрали. А, натиснули. Все. Повний контроль завжди, да? Але перевіряйте не тільки так, тому що тут може бути ліди не вмикаються, да, і ще якийсь параметр, не пам'ятаю. А, так, нижче, нижче, нижче. Єсть. І якщо буде Instagram, да, там ми тут просто не, не обрали його, блін, то у вас ще тут буде Instagram аккаунт нижче, так само обираєте повний контроль. Перевіряєте всі галочки. Тиснемо далі. Відправити запрошення. І чекаємо. Запрошення відправлено. Окей. Бачимо. Traffic Kitchen приглашений. Якщо ви ставили двофакторну аутентифікацію на бізнес-менеджер або на аккаунт, загалом не пам'ятаю, можливо, навіть на аккаунт до аккаунту не відноситься. А, але на бізнес-менеджері точно. Якщо стоїть двохфакторка на бізнес-менеджері, а я вам раджу її ставити а, на випадок взломів, у вас тут відразу не відправиться запрошення. Може вилізти в вікно, потрібна перевірка безпеки, да? Або по емейлу, якщо ви, ну, емейл, да, ставили, або на номер телефону прийде код. Або помиляюся, можливо, навіть тільки на емейл приходить, не пам'ятаю. Або якщо вікно не вилазить, тут буде написано не запрошення, да, а, а потрібна дія. Або необхідне, необхідне дійство. Да? Ви там натискаєте, у вас відкривається там така штука. А, треба підтвердити там пошту, щоб код прийшов, да, там ви натискаєте підтвердити, відкривається вікно, на пошту приходить код. Боже, я так детально все розповідаю, не знаю. Супер! Запрошені. Якщо щось непонятне, в Instagram пишіть. Знову ж таки, покажу Instagram. Вот, Шеф. Ми запрошення відправили. Що тепер? Це ми робили через AnyDesk на комп'ютері клієнта. Він це все сидить, так само дивиться і бачить, що ми робимо, щоб ми його не обманювали, правильно? Тепер я маю зайти на цю пошту, на яку я тільки що собі надсилав запрошення. Traffic Kitchen бі ту бі. Вже на своєму комп'ютері, не через AnyDesk, а в своєму браузері, який знаходиться на моєму комп'ютері. Я, значить, заходжу, да, там Gmail, Gmail, як він там правильно називається, пошта Google, війти, і ось ця пошта. І тут у вас в папочці вхідні потрібна дія. Вас запросили приєднатися до бізнес-портфоліо. Або якщо тут не буде повідомлення, воно може бути вся пошта. Або спам, можливо, не знаю, ніколи не було в спамі, вся пошта тиснете, тут буде. От я вже собі надсилав запрошення. Тепер тисну тут. Потрібна дія.
Війти через Facebook. Натискаю. Обов'язково має бути в цьому браузері залогінений мій Facebook вже аккаунт. Мій справжній особистий. Да? Я ж зараз собі доступ даю, я маю зайти в бізнес-менеджер зі свого аккаунту. Обов'язково за цим слідкуйте, не плутайтеся. Трошечки важко, заплутано, щось незрозуміло. Інстаграм пишіть, допоможу. Павло е- Миронов. Галочку не ставимо, спам нам на пошту не потрібен. Павло Миронов. Продовжити, продовжити. Прийняти запрошення. Тут треба ввести пароль від мого аккаунту, не клієнта, а мого, ось мій аккаунт. Я на свій аккаунт приймаю запрошення. Для цього я на декілька секундочок е- вимкну вам екран, зайду в заміточки. заміточки. Друзі, я щиро вибачаюся. Під час того, як я приймав запрошення, бізнес-менеджер, я забув в О Б S заново вімкнути демонстрацію екрану. І весь час я балакав, показував на екрані чорний екран, нічого не транслювалося. Тому зараз я зроблю вставочку з мого російськомовного YouTube каналу, а саме з того моменту, з якого у вас був чорний екран і так далі. Так, снова включаю демонстрацию всего экрана. Вставляю пароль, отправить. Вот, это я уже в своем браузере, в своем аккаунте, Павел Миронов. А, зашел в почту, принял приглашение, ввел пароль, да, как бы все. Видим, что здесь бизнес-страница Матвея Закаткина, и как бы э, здесь мы видим, так, справка, перейти в бизнес-менеджер. Сейчас увидим. Сейчас, наверное, двухфакторка еще вылетит какая-то. Видим, да, Шефорд Треф Prod. Вот я нажимаю. И мы видим, что я уже себе предоставил доступ. Видим Матвея здесь, видим себя. Неактивный пользователь, это значит, что я еще пока вообще ничего не делал. Если я сейчас тут что-то поклоцаю, а, как бы что-то по, понастраиваю, да, изменю, то у меня здесь, ну, я тоже буду потом активным пользователем. Супер, мы как бы выслали себе приглашение. Видим, есть и страница, и рекламный аккаунт. Если я сейчас даже приду в бизнес-менеджер, Инстаграма здесь нет. Видите, необходимо выполнить дополнительный вход. Я могу себе позже даже дать доступ сам, самостоятельно, да, то есть я нажму «Войти», авторизируюсь в этом аккаунте, ну это клиент должен сделать на своем компьютере как бы, а, и здесь будет тоже дополнительный доступ. Я могу себе потом просто дать вот здесь люди, а, так, секундочку, нет, сейчас, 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 сейчас. Люди, ну, здесь и так уже доступ есть. Странно, почему-то я доступ не давал, но он даже тоже здесь дался. Окей, пусть будет так. А, что, что делать теперь? Привязка платежки. Перейдем обратно а, в другой браузер, Safari, да, видим приглашенные, обновим также страницу, посмотрим, изменился ли статус.
Видим, да, да, появился я здесь, мошка пролетела. <laughs> Неактивный пользователь. Буду активный. Доступы есть все абсолютно, если кто не верит, можем даже перейти в Ads Manager. Сейчас покажу, что рекламный кабинет есть, я уже могу все нажимать и запускать рекламу. Аккаунт Закаткина. Вот, пожалуйста, добавляем способ оплаты. А сейчас здесь и можем запускать рекламу. Дальше, что нам нужно сделать теперь? Добавить платежку, да, какую-то. PayPal, э, карту, кредитку, либо пополнить счет. Можно также рекламные кабинеты пополнять, но я не советую это делать, потому что однажды пополнили клиенту э, рекламный кабинет, и ему его заблокировали, и деньги никто не возвращает. И поддержка как бы говорит, деньги никто возвращать не собирается. А также, может быть, у вас есть какие-то купоны. Э, так, на рекламу. Поддержка их выдает часто, когда по причине Facebook у вас какие-то проблемы бывают. Вот, но не всегда. Дальше, платежка. Переходим в Ads Manager. Я это всегда делаю так. Всплывающее окно заблокировано. Еще раз попробуем. Пока загружается Ads Manager, скажу пару слов. Если у вас есть какие-то проблемы с, с Facebook, с таргетом, хотите написать в поддержку, у вас нет, нет такого права, оно не у всех есть, кто смотрел мое предыдущее видео. А, можем решить все, абсолютно все. Подписывайтесь, пишите мне в Инстаграм, если вопрос максимально простой, пара сообщений ответить, все абсолютно бесплатно. Может быть какая-то что-то посложнее, ультрасложное. Есть супер шикарная услуга консультации, можете открыть актуальное, здесь почитать, посмотреть. Огромное количество различных отзывов, кейсов, и я уже давно-давно забил и не выкладываю сюда отзывы. А еще, наверное, штуки три таких вот э, наберется у меня актуальных. Максимально все решаем, всегда спрашиваю, какие у вас проблемы, что, какая конкретная задача, что вы хотите в результате, да, и либо решаю это каким-то прямым путем, либо ищу какие-то альтернативы, да, то есть всегда, ну, не было еще такого случая, чтобы реально мы ничего не решили, поэтому welcome to мой инстаграм в директ. А, так, возвращаемся назад. Ads Manager у нас уже загрузился. Мы с вами а, в рекламном аккаунте. Собственно, здесь запускается реклама, кто не знал. Нажимаем здесь выставление счетов и платежки, платежная информация. Попадаем сюда, нажимаем действия, связанные с платежами. Я это делаю так. Здесь мы выбираем также рекламный аккаунт, который нам нужен. Это тот, который мы создавали, правильный, в, ну, в бизнес-менеджере. Это личный аккаунт, я его никогда не трогаю. С него рекламу не запускаю. Ну, максимально там, если у меня здесь все побанятся какие-то рекламные аккаунты в бизнес-менеджерах, э, единственный способ запустить рекламу будет только через личный аккаунт, ну, я это сделаю, да. То есть это самая-самая крайняя крайность, да, такая, в последнюю очередь мы это будем делать. А, окей.
Так, все там транслируется, весь экран точно. Да, весь экран, супер. А нас интересует аккаунт этот. Действия, связанные с платежами. Закроем это окно. Настройки оплаты нас интересуют. Закроем подсказку. Добавить способ оплаты. Собственно, что у нас есть? Польша, польский злоты и Варшава. Да, это то, что мы выбирали во время создания рекламного аккаунта. И видим. А, карточка, PayPal, шибкие платности еще есть, да, забыл об этом упомянуть. А, не знаю, никогда этим не пользовался, да и PayPal, в принципе, тоже не пользовался. В основном кредитки, купоны на рекламу, пополнялки. Ну, пока пополнялки я здесь не вижу, возможно, после добавления карты будет такая возможность. Нас интересует карта, нажимаем далее. Здесь вписываем данные карты. Естественно, это делает клиент. Лучше всего я вам советую в AnyDesk отключиться на этом моменте, чтобы вы не видели экран, да, как бы, чтобы клиент это вел, мало ли какие-то проблемы будут, где-то сам он что-то втыканет, и у него там деньги спишут какие-то мошенники, он потом подумает, что вспомнит, а, это, возможно, таргетолог, у меня деньги налево себе взял куда-то на лапу. Имя, фамилия, номер карты, месяц, си ви ви-шка. Сохранить. Обязательно, в идеале, чтобы там было, ну, каких-то долларов десять, потому что Facebook может э, запросить подтвердить карту. Да, он спишет деньги эти десять долларов, либо их вернет, либо оставит себе, но потом вы их потратите тоже. Когда рекламу запустите, они потратятся, не переживайте, они, ну, не безвозмездно, скажем так, а, забираются у вас. В принципе, как бы вот так вот создается, а, добавляется платежка. Как сказал, как уже сказал ранее, залетайте в мою телегу. Здесь после этого ролика, который я выложу, да, как, например, вот этот, будет ниже информация о том, как обойти налог, чтобы, ну, не платить эн дэ эс двадцать три процента для Украины и для других стран, потому что там немножечко ужесточилось все. Вот, в принципе, как бы напоследочек еще хочу сказать, что если вы предприниматель, у вас проблемы с продажами в Инстаграме, вы задолбались платить таргетологам, которые не приносят вам никакие, ну, не дают вам результат, да, а можете это делать самостоятельно, благодаря моей обучающей программе, индивидуальной, а, сопровождение, записи уроков, учимся прямо на вашем проекте, домашние задания по вашему проекту, запаковываем ваш проект на протяжении всего курса, запускаем рекламу, а, занимаемся контент-маркетингом, привлекаем, прогреваем, продаем, делаем повторные продажи вашим потенциальным клиентам. Оплата за курс двумя частями. Целое большое количество кейсов есть. Вот здесь вот можете на чае посмотреть, либо здесь поискать у меня в моем а, профиле. Здесь тоже большое количество кейсов с предпринимателями. Видите, какие суммы просто огромные. Это, ну, для кого-то огромные, для кого-то нет, как бы. Вот, заходите, смотрите. Если вы таргетолог, новичок, либо прошли какой-то курс, вам не хватает каких-то знаний, вы, либо вы хотите зарабатывать от восьмисот долларов США в месяц на таргетированной рекламе, но если вы будете реально потеть, Читайте этот пост. Так же самое обучение индивидуальное, сопровождение, домашние задания, записи уроков, поддержка на курсе после курса. Вместе запускаем проекты, вместе помогаю закрывать а, вам клиентов, вместе помогаю вам тратить деньги, <tsk> шучу. А, так, ну как бы максимально лояльно, часто тоже там скидки какие-то бывают, если вы там уже проходили обучающие программы, могу какую-то скидочку сделать, естественно, у вас опыт есть, да, какой-то. А, оплата двумя частями. В принципе, все. Жду вас в своем инстаграме, всех обнял, поцеловал, пока.